Ну що, друзі, якщо ви готові, то ми прямо зараз будемо нарешті починати One Piece. Ви готові? Ви готові до One Piece? Уф!
Ну, Міш, ну який One Piece, ну come on. Ну, блін, ти задовбав, ми домовлялися, ти обіцяв. Будуть розмовні шоу, будуть якісь квізи, якісь приколяси, щось подивимось. Блін, одне аніме своє, що це One Piece клятий. Ну, блін, ну така, ну просто така тупа арка, ну це якась фігня для low IQ челів. Блін, ти точно в найрозумнішому приймав участь? Блін, знайду собі когось більш інтелектуального.
Найрозумнішого згадала. Low IQ чели. У мене слів нема. Ну добре, щось треба з цією проблемою робити. Треба десь шукати інтелект. Окей, є у мене одні люди, добре, я їм зараз подзвоню. Я зараз їм подзвоню, добре, з Samsung. Алло. Samsung?
우리가 어떻게 도와드릴까요?
Мені потрібен інтелект.
예.
Samsung.
그래서 나는 듣는다.
Я не розумію корейською.
지금은 공부할 시간입니다.
Я не розумію. Так. Алло.
헤드폰을 가져가라?
Ну я не розумію корейську. Так, зараз знайду джерело зв'язку.
Чуєш мене?
Так, чую, ніби ти стоїш прямо поряд зі мною. Та ще й шуми взагалі зникли з нашої розмови. І такий стильний дизайн. Це що? Нові бадзи з неймовірними функціями шумодаву і просто феноменальною якістю звуку?
Так, Михайло, не відволікайся. Що тобі потрібно, розповідай.
Мені треба підняти мій рівень інтелекту.
О, це ти правильно звернувся. У нас якраз є круті, розумні девайси, які тобі в цьому допоможуть.
Окей, поїхали. Фух, а як я взагалі тебе розумію?
Та це функція живого перекладу. Не відволікайся, Михайло, дивись. Перше, з чого нам треба почати, це навчитись орієнтуватися в часі.
Опа. Так, і що такого вміє цей годинник, чого не вмію я?
Дивись, у нього є функція мультизадачності. Ти можеш вмикати декілька тренувань одночасно.
Та, як це зробити? Оця кнопка активує декілька видів різних тренувань, і я можу в одне тренування записати водночас біг, плавання і велосипед, і воно буде працювати. До того ж, новий стильний дизайн, просто неймовірний, ще й показує. О, тут є вбудований компас. От сюди, здається, тиса. Цікаво, а що буде, якщо довго натиснути на цю кнопку?
Своя маленька сирена?
До речі, цей годинник витримує тиск до 10 атмосфер.
Ех, це корисна функція для будь-якого українця.
Наступне, що нам потрібно, це гнучкість.
Слухай, ти знаєш, от реально, я розумію, да, інколи не вистачає нам от взаєморозуміння з дружиною, і ми з нею ніби різними мовами розмовляємо інколи. Знаєш, я от нещодавно завантажив посудомийку.
Да. От якраз для цього і потрібен цей інструмент. Завдяки перекладу на зовнішньому екрані ви можете спілкуватися з людиною зручно і зрозуміло, навіть якщо розмовляєте різними мовами.
Ого! А ну-ка, давай спробуємо. Бан. Кай.
Да, схоже, ти дійсно безнадійний, тут потрібен більш потужний девайс.
Ну і в чому прикол? Ніби нормальний, звичайний. Блін, це, звісно, дуже круто, але якщо чесно, я вже хочу додому, до котів.
Котів можна намалювати.
Котів можна намалювати? Диви, диви, це я. Це я намалював. Це я, це все я. Я, оце я теж намалював. І я це намалював, і це намалював. Ну, майже один в один, якщо чесно. Майже один в один.
Ну і, Михайло, остання порада. Треба покращити скілуху в іграх.
Блін, ну взагалі та. Слухай, я тут з собою взяв, до речі, цікаво. Nintendo Switch в одній кишені, Steam Deck в іншій, і мені здається, чи тут. Ну, по-перше, напевно, тут же найкраще і CPU, і GPU, і оперативка, і все просто для геймінгу створено. І мені здається, екран реально краще?
Звісно, краще. 2600 ніт.
Це допоможе мені стати краще в іграх?
Ніт.
Це поверне мені дружину?
Ніт. Михайло. Міш. Міша. Міш. Та ладно, блін, стрім вже своє аніме, все.
Мені дозволили. Мені дозволили стрімити аніме. <clears throat> Фух. <laughs> Чат, ну. <laughs> Іди сюди, іди сюди. Актриса наша головна. А? Повірили, да, повірили вже, що вона мене залишить. А куди вона мене залишить? Так о.
Блін, ну якщо б чат тебе спочатку не замайндгеймів би, блін, звуком.
Да чому ви мене замайндгеймили? Дулепа, сука, це. О, Дулепа, блін, це ти! Не можна матюкатись, блін. А, цей, Дулепа, ти чого? Ти чого, блін, заруїнив, а? Да, звук подвійний, так і задумано зараз.
Вибач.
А ми можемо поки цей, з цих мікрофонів, щоб Кріс теж було чутно.
А що я, що мені?
Ти все? Ти підеш?
Так я думаю, в аніме йдеться десь дивитися.
Ну да, є такий план.
Можемо, дивись, ми можемо по колу піти.
По колу. Ні, тобі не можна по колу, ти не витримаєш таке. Я ще, можливо.
Ага. Блін, загубив магнітик.
Це вже в продажу? Так. Зараз, чат, ми все це. Все, звук зараз нормальний стане. Так, тепер ви мене нормально чуєте. Який запис? Який запис? Ніяких записів не було.
Боже мой!
Ну, якщо це була підводка для Ван Пісу, тоді норм відос.
Чат, ну ми робимо. Ну хоч інколи, ну, як це. Щось цей. Щось вміємо. Фух. Фух, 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 фух. І в чому Кріс була не права на початку? Це правда, це правда. Правда. Донати звук. А що, не було звуків донату? Таке можливо. У мене просто цей, через підключення мікрофону Вінда забуває нормально все виводити. Це можливо. Дякую, чат, дякую. Оскара, Оскара в чат. Всім Оскара в чат. Всім Оскара в чат. Так. Що я тепер розповім, оскільки ви вже зрозуміли. Зараз я вам, по-перше, друзі, дивіться. Що мені важливо для вас розповісти, щоб ви розуміли просто ну, інформацію про нові девайси. Да? Значиться, по-перше, значиться, 31 числа це все виходить. 31 числа це все добро виходить. От, і це вже можна передзамовляти. О, якщо що, вам от інформація, ви це вже можете робити. Далі. Якщо ви це робите в Samsung Experience Store, да, то ви там, відповідно, можете отримати, по-перше, плюс додатковий рік гарантії. От. Це насправді не фігня, тому що мені здається, що як це, 2 роки гарантії. От, і враховуючи той факт, що ви 7 років підтримки, ну, девайса, то ви взагалі отримаєте доволі надійно все, коротше, для себе. От. Це, от, я вам даю посилання в чаті, хто хоче передзамовляти, з 31 липня воно вже виходить все в продаж. От, можемо якраз з вами зараз ціни подивитися, щоб розібратися, що воно і як що буде коштувати. От, девайси,
От я ділюся власними відчуттями. Я думав, що годинник по дизайну мені сподобається більше круглий. У них буде два нових, да, годинники зараз, смарт-годинники. Watch Ultra, Watch 7, да. Я думав, що мені більше сподобається саме ось цей. Цей дуже мінімалістичний. Він прям дуже маленький, компактний, такий прям, ну не знаю, от він на руці у Кріс поміщається прям дуже класно. Він є 40 мм, є 44. Ми, коротше, тестили маленький, він дуже прям класний. Але оцей на моїй руці, на моїй лапі, він виглядає просто кайф. Ну він, правда, він дуже такий прям, да, 29 тисяч за годинник, це прям, ну, це соковито, але він імба. Він реально імба, от, і у нього заряд краще, от, і кнопка ця бокова. Коротше, щоб ви розуміли, як працює ця бокова кнопка. На неї можна забіндити щось окремо, наприклад, там, умовно, ліхтарик там на подвійний натиск, да? Ну, тобто, по факту, зараз там три кнопки, коротше, верхня, нижня і центральна. От, центральна, коли один тиск натискаєш, у тебе інста-менюшка з тренуваннями відкривається, або перемикає їх. Ну, тобто, якщо у тебе тріатлон, от, там для тріатлоніста, наприклад, ти типу тицяєш, у тебе перемикання режиму спорту. От, вони на руці виглядають просто, просто бомба. От, ремінець просто бомба, якщо чесно. Ну, я реально, от, я в захваті. Мені здається, я оцей тестив, титановий сірий на руці тримав. От. Біленькі мені завжди здаються не дуже практичними, от, але оцей це просто... От, це просто імба. Такс. Це по годиннику. Це по годиннику. Тикс. Далі, по телефонах. По телефонах, що я можу вам сказати? А, по навушниках. До речі, білий, я думаю, що, чесно кажучи, от мені здається, сірі набагато крутіше. Коротше, незрозуміло мені особисто ще, як буде працювати, от як цей чохол зверху замажеться чи ні. Ідея прозорого чохла – це кайф. Це мені подобається дуже сильно. От, кнопка для коннекта, здається, ця використовується. От, вони прям дуже балдежні по, ну, по всьому. По всьому. Я б сказав, що сріблясті виглядають, як на мене, набагато класніше, ніж сірі. Хоча я просто тільки сріблясті бачив, мені вони по дизайну дуже сподобались. От. Але сірі прям, ну, це моє, це мені прям дуже сподобалося. Так, а ну-ка зараз, секунду, нам треба смарт-годинники, аксесуар, навушники. О, нам треба навушники зараз. О, це прошки, да, і які не прошки, це просто інший форм-фактор, типу, у них, да? От, вони по факту, в принципі, ну, тільки те, що у них нема всіх цих розумних AI штук, які на шумодав, я так розумію, працюють, хоча і те там щось таке є. От.
Але, ну, не знаю, я, коротше, я потестив вчора, можу дуже сильно порадити. Так, далі. Далі, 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 далі. По смартфонах. По смартфонах. Що можу сказати? Flip — це просто любов. Просто любов нереальна, максимальна. От, у них є оцей колір, мені здається, це просто імба. Оцей колір — це просто імба. Сірий класика. Ну, я б сказав, що м'ятний або блакитний — це просто імба. 256 коштує 46. 512 коштує 49. Блін, ну насправді прикольно. Тобто 100 баксів — це плюс 256 і плюс 512 є ще жовтий. Тут жовтого нема, я так розумію, в 256 ГБ. От. Да, це. Коротше, не знаю, оцей по відчуттях дуже кайф. Він дуже сильно Крістіні сподобався, мені здається. От мені дуже сильно теж сподобався. Але, ну, я не впевнений, що я би. От, умовно, у мене є ультра мій, да? Він мені дуже подобається. Ну, мені взагалі девайси Samsung, чесно скажу. Ну, типу, я, як це знаєте, ну, міг би вам не нахвалювати свій ультра, я міг би вам його нахвалювати тільки на презентації, але я вам нахвалюю його і зараз, він офігезний. От, як другий тельчик, щоб просто він був, типу, на похід кудись, типу, маленький, компактний і так далі, це прям супер кайф. Це прям супер кайф. От. Треба подивитися буде, як він буде тримати заряд, тому що мені здається, що він має заряд прям дуже гарно тримати. От. Матюкни, щоб ми зрозуміли. Алікс for fun. Матюк чи ні? Не матюк? Так. Це Fold 6, да? Це шостий Fold. Сріблястий, це терабайт, 512 євро. Блін, мені от цікаво. Мені от цікаво, як рожеві у них навіть будуть продаватись, якщо чесно. Тому що, ну, він прикольний, просто чи готові люди експериментувати з кольором за 85 тисяч гривень? Бо це, ну, це доволі дорого. Тобто максимальний пакунок фолда — це 95 тисяч гривень. Це, ну, це дуже велика інвестиція в свій телефон, скажімо так. У мене телефон рожевий подобається. На 256 теж тільки сірий, тобто середня модель, яка. Тобто він починається від 80, от, і є рожевенький, є синенький, є сіренький. От. А не знаю, народ, поки що, чи будуть якісь у нас там промокодики, приколи і так далі, тому що, пам'ятаєте, під Galaxy були. От, я запитаю, чи ми плануємо щось цього разу. А, про це й хотів що розповісти. Коротше, він реально легше, ніж попередній.
Доброго вечора, ми з України.
Я попередній тримав в руках. Мені у попереднього що не дуже подобалось. Дякую за ресаб, Чамплу.
Що мені не подобалося у попереднього? Оцей основний екран мені здавався, він, ну, коротше, він в руках, от, він відчувався як бандура. Зараз він відчувається, ну, типу, як X1.3 від Galaxy, наприклад, від мого Ultra. Типу, от він прям, ну, він прикольний. Мені його якраз, здається, на рев'ю надішлють, наскільки я знаю. І ми зможемо з нього потестити всякі приколи. Там Мальзахар, я бачив, питав. От, можна буде реально його, я з ним познімаю контентика і так далі, попоказую вам, як там працюють всякі фічі, функції і так далі. От, це прикольно. І я, напевно, я не знаю, чи мені дозволять, чи, ну, коротше, я хочу попросити рожевий, мені дуже цікаво подивитись, як саме рожевий буде виглядати, як він буде носитися і так далі. Ну, просто реально прикольно. Синій теж, до речі, приємний колір. Ну, це класика, типу, це типу класика. От, але рожевий, блін, ну прикольно. <clears throat> От, так що, дивіться, народ. Плюс рік гарантії, якщо замовляєте в офіційному Samsung Experience Store, це по-перше. По-друге, у них є акція на мультибай, тобто якщо ви берете декілька девайсів, ну, берете, типу, девайс плюс щось ще, то там іде знижка на другий девайс, здається, до 8 тисяч гривень. Ну, така там знижка йде. От, так що я вам посилання в чаті залишаю. От. Особисто моя рекомендація, звернути увагу на Flip і на навушники. Оце те, що мені особисто, як це, в серденько потрапило. Ми з вами будемо тестувати Fold, тому що він більше, типу, під геймінг. Потестимо якісь різні ігри на ньому, як воно буде виглядати. Тому що мені реально цікаво подивитися, як вони під нього адаптують якісь топові ігри, як воно буде в руках відчуватись. Тому що, ну, в цілому, у мене реально є і Steam Deck, який мені Джедамбо надіслав на потестити, є і цей, і Switch, коротше. Прикольно. Ну, прикольно і подивитися, як воно в порівнянні буде, типу, от, з Foldом. От. Тапати хам'ячка на фолді? Нічого. Хеншин? Ну що, друзі? Так, ну що, друзі? Ні, S-серія ні. Закруглені екрани є, бо в мене S21 Ultra і так подобається закруглення екрану, а вони наче відмовляються від цього. А квадратні кути не подобаються. У фліпа, дивись, у фліпа. У фліпа екран закруглений. Ну, от, бачиш, він закруглений. У фолда, наскільки я знаю, навпаки квадратний, да? І у Galaxy, у них же ж є, от у цього прям, він, бачиш, він ось тут, типу, скруглений трішки, а оці краї, вони, типу, такі. Ну, я його в кишеню кидав, чесно кажучи, різниці з Ультра я не відчув. Можемо навіть глянути, яка у нього, зараз, секунду. Так, характеристики. А ми можемо, тут є порівняння, має ж бути порівняння десь. О, до порівняння. Ми якраз порівняємо зараз, навіть цікаво буде глянути смартфони зараз.
Додамо S24 Ultra до порівняння, да? І додамо ще просто звичайний, наприклад, от S24. Просто, от він закруглений якраз. Це маленький, він 35 тисяч зараз коштує. Подивимося зараз саме параметри. Так. Екран, процесор, пам'ять, камера, бездротові інтерфейси, корпус. Корпус, корпус. Батарея, до речі, Ультра 5000, тут 4000 S24. Тобто у фліпі звичайна батарея така сама, як в S24. Цікаво, як це буде працювати з екраном, який зовнішній, да, наскільки воно буде. Потужність зарядки 25 Вт. Да. О! Розміри. А, ще нема. А, є розміри, да? Розміри в розкладеному вигляді. І є розміри в складеному вигляді. В складеному Fold 68 на 153 на 12,1. Тобто це він менше, ніж Ультра, окрім як, ну, цим. І різниця по вазі, тобто Fold по вазі на 6 грамів важчий, ніж цей. Flip взагалі 187 грамів. Ну це доволі легко мені. Це як, типу, дві мишки, фактично. Мені ще дуже подобався екран закруглений, коли він зліва та право закруглений, майже рамки немає. Але як так зрозумів, такого вже не буде. Не знаю, до речі, да, такого не знаю. Так що ось так. 2 роки гарантії, насправді, це на корейський девайс, мені здається, це дуже соковито, враховуючи те, що в Кореї все доволі якісно роблять.